Доброго дня, шановні мої підписники, гості каналу. Ви на каналі «ЭКЗОТИКА В ДОМЕ», з вами я, Анюта Алієва. Сьогодні, попрацювавши, я зайшла в хату і вирішила, що потрібно продовжувати. Мила вікно. І на цьому вікні у мене теж є рослини, і ну, багато фікусів. Ну, як багато, у мене їх зовсім не багато, але більшість тут фікуси. І я вирішила вам показати, що я з ними зробила. Я їх промила, покупала, вони також були дуже сухі. Попідстригала сухенькі гілочки. Дуже багато на ось цьому фікусі було сухих гілочок. Ну ось, бачите, не помітила, ось таких було дуже багато. І ось цей фікус Алі я підстригла, ось три гілочки зрізала, тому що я не хотіла його різати, але мусила, тому що ці гілки росли донизу. Ось, бачите, оця гілочка також якось росте. Я його в минулому році також черенкувала і, видно, неправильно я почеренкувала, тому він почав рости отак донизу, як верба. І я почеренкувала ці боковушечки для того, щоб він більше ріс доверху. Ну, ось так. Давайте я почну з цього боку. Цей фікус, забула назву, забула, то лі Крістіна. Ось такий. Колись я їх дуже не то <laughs> залила, не то пересушила, і вони в мене всі одразу почали пропадати. Ну, я таки їх всі спасла, хоча Ельдорадо я навіть хотіла викинути. Не викинула, і він уже обростає. Ось такий, до нього підсаджений ось такий кактус і різдвяник. Ну, стає такий пишненький вже. Хоча раніше він був зовсім пишний, гарний, я його черенкувала для того, щоб сильно великий не розростався. Ну, нехай трошечки підросте. Фікус Алі в мене також уже давненько і був би вже, мабуть, також великий. <laughs> Я його черенкувала, в мене все просили продати, поділитися, і я його черенкувала, а тепер думаю, ну і що, він малий і малий, треба, щоб він розростався. Ось. Ось цей фікус. Він у мене вже багато-багато років. Дуже багато років. І чому він такий не дуже, то у мене велике дерево? Тому що я його кожного року весною я обрізала, робила таку шапочку, щоб він не був у мене огромним деревом. Ну, ось так. Отак він у мене і підростає. Потрошечку таке деревце, ну, як на мене, гарненьке.
Так, цей фікус, це ж Ельдорадо. Чуть не загубила я його, він в мене терчить, звісно, таке не дуже гарно виглядає. Я його формувала, щоб він також був таким деревом, але поки що, ну, чуть не пропав. У нього листочки дуже гарненькі, але не всі. Бачите, ось такі. Ось він схожий на сафарі, але якісь у них є відміни. Дуже багато, бачите, зелених чомусь. Щось не вистачає, мабуть. Ось такий фікус. А це фікус Даніель. Просто зелений. Його важко загубити, але я чуть не умудрилась. Я ж кажу, всі фікуси практично у мене були майже загублені. Але врятувала, і слава Богу. Так, ще фікус, який я купила у свого підписника. Ось такий, мабуть, їх тут два, так. Це Amstel Gold. Він, коли розростається, він такий гарнючий, такий гарний, яскравий, салатовий такий. І там у нього вже коріння таке, що, бачите, мабуть, потрібно його вже й пересадити. А також Юрій передав мені з цим фікусом у подарунок ось такий фікус. І він мені його передав череночок. Юрій, якщо будете дивитися моє відео, вам привіт і дуже велика подяка вам за цей фікус, і криптантус, і фікус Amstel Gold. Гляньте, який гарний рожевий колір, він мене прийнявся, гарно почав рости. Я дуже рада йому. Ось такий красень. Так. І що ще? Мої кактуси. Ну, я так трошечки вам покажу. Ось такий кактус. Це не грязне в мене <laughs> вікно, це в плесені, в плісняві. Будь ласка, не критикуйте здорово, там треба обробляти. Я думаю, що це проблема у багатьох людей така із пліснявою. Так, ось так підріс цей кактус. Бачите, як видно, де такі полоси, як він ріс. Тоді ось така мамілярія, яка раніше цвіла, а зараз вона вже багато років чомусь не цвіте. І діток вона давала, і я їх укоріняла, ділилася. А зараз вона опять обросла дітками. <laughs> Так, далі ось цей кактус. І він, я не знаю назву, але він дуже-дуже гарно цвіте. І цвіте кожну весну. Дуже-дуже яскраво таким цвіточком, жовтим, дуже гарним. І от дві весни підряд він у мене цвів.
Так, це різдвяник. Он бутон, ну я його ж помила, взяла, покупала, крутила, то, можливо, він і скине той бутончик рожевий. І ось цей кактус, який також кожного року цвіте в мене білим великим грамофоном шикарнючим. Так, пройшлася по цьому вікні. Це вікно східне. Тут сходить сонечко з цієї сторони. І зараз на це підвіконня я ще поставлю заміокулькас. Тут він у мене стоїть, щоб не завалювався. Я так обпираю об вікно, об квіти, і він тоді не завалюється. Ось так, а де подівся фокус? Щось погано сфокусувала. Ось спочатку покажу так. Бачите, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять гілочок на ньому. Ось так. Завернувся, видно, об скло торкався. От він у мене на одну сторону дуже. Я вже його й підв'язувала, я вже його й пересаджувала. І він якийсь от все одно в одну сторону, такий набокуватий. Бачите, немає фокуса і все. Чомусь так. І я його просто поверну до вікна і все. Так, ну все, друзі. Тоді заканчую я своє відео, тому що чомусь не фокусується. Зараз ще... О, сфокусувалось. Але відео все одно моє підійшло до кінця. Ось повернула я свій заміокулькас. Не дуже то гарно виглядає так от на цьому підвіконні, але ну, якось ростуть. Ось ці череночки фікуса Алі я поставлю в воду. Я не буду в ґрунт садити, я дочекаюся коріння, якщо получиться, вийде. Та і все, і тоді посаджу. Так, друзі, на цьому вам до побачення і всіх вам благ.